Яка це буква? І.
Я індик.
Супер!
Верблюд.
Дуже гарно.
Цінку.
Цукерка.
Цукерка.
Яка буква?
Акула.
Супер!
Ніж. Жук. Барабан.
Клас!
Лев.
Ой,
Орел.
чудово!
Хмаяк.
Хом'як. Дуже гарно.
Йогурт.
Йогурт.
Страус.
С.
Ескаватор.
Так. А тут є така буква, на цю букву є слова? М'який знак немає слів, так?
Який знак?
І И теж у нас немає.
Який знак?
І И немає, так?
І.
А це на И немає у нас слів, так?
У. Удав.
Супер!
М. Мавпа.
Гарно.
С. Сонце. Ш. Шапка.
Класно.
П. Пігін.
Пінгвін.
Т. Телефон. Я. Яня.
Ягня, боже, яке розумне дитя.
Жук.
Клас. Ю.
Йогурт.
Югурт. Йогурт. А це юнак.
Юнак.
Юнга. Молодець. М?
Р.
Р. То яке слово придумаєш?
Жалик.
Равлик. Добре, риба.
Зебра.
Гарно.
Черепаха.
Клас.
Ф. Фламінго.
Фламінго.
К. Кіт.
Кіт.
Г. Г. Грибочки.
Добре.
Д. Дятел.
Молодець.
Г. Закінчилося.
Гава.
Г. Гава.
Молодець.
Гава.